На останньому дні, на останньому засіданні комісії я зачитав акт приймання передачі і також ще раз нагадав членам комісії про наказ, де передбачено, що акти прийому передачі підписуються мною, є дійсними і передаються монастирю, навіть у випадку відсутності представника монастиря, яким у цьому саме випадку повинен був підписувати митрополит Павло, намісник Лаври чоловічого монастиря. Його не було на останньому засіданні, я підписав, і ми супровідним листом всі ці документи надіслали. Були звернення, запитання, в тому числі від представників монастиря, чи є в мене запити і дозволи, чи якісь погодження на проведення богослужіння Українською православною церквою. На той момент, десь близько 12 години було дня, плюс-мінус, в мене не було жодних ні звернень, ні рекомендацій, ні звернень від УПЦ, ні рекомендацій від Мінкульта, нічого цього не було. І я так заявив на комісію, щоб не було якихось там незрозумілих трактувань, я сказав, да, в мене на той момент нічого не було.
Це вчора о 12 годині.
Да, це вчора, десь близько плюс-мінус 12 година, не пізніше, не пізніше.
А зараз?
І вчора о другій половині дня до мене надійшло звернення від Української православної церкви з проханням надати можливість проведення богослужіння 7 числа у зв'язку із погодженням цього заходу Міністерством інформаційної політики, Міністерством культури і інформаційної політики. Звичайно, і був доданий лист міністерства як додаток до цього. Розглянувши рекомендації, те, що міністерство не заперечило, звичайно, і я як заповідник, який органом управління якого є Міністерство культури, теж надав своє погодження на проведення богослужінь 7 числа.
Тобто все законно, воно.
Тут все законно, да, і вже укладено договір між заповідником і управлінням Київської митрополії УПЦ про проведення богослужінь 7 числа у Успенському соборі. Трапезний храм поки залишається зачиненим, тому що там ще є, як я вже сказав, деяке рухоме майно представників чоловічого монастиря УПЦ. Я вже путаю ПЦУ і УПЦ, вибачайте. Тому
Ця угода – це дозвіл на богослужіння лише завтра чи?
Лише на завтра, на один день, там протягом, ну, служби десь будуть зранку і до, мабуть, до 12 плюс-мінус. І це на один день.